Ви знаєте, я стояв завжди на позиції жорсткішого відношення до не бунтівних територій, а конкретно до терористів, які зараз ведуть війну проти своєї країни, або навіть найманців. Все ж таки треба ще підходити більш точково до знищення конкретних баз, угруповань. І от все це я вітаю, але ми не використовуємо ще момент заходу і підходу резервів, які заходять з Російської Федерації. У нас достатньо зброї і авіації в тому числі, коли на марші ми можемо розбивати це все. Я вважаю, що все ж таки, от в зв'язку з тим, що умови і домовленості, точніше, які були в Мінську, дотримала одна сторона, Україна, то ми маємо право на адекватну відповідь. На момент входу на територію України, немає значення якого конвою, а в першу чергу військової техніки, ми маємо право їх знищувати високоточною зброєю. Ми повинні також розглядати питання про те, от я хотів би, от ми програли війну, програли війну інформаційну з Росією. А давайте поговоримо про український світ на Кубані. От більше в медійному плані ми повинні також наступати.